Усім привіт! Сьогодні буде відеоогляд інверторних апаратів Nova китайського виробництва і Paton українського виробництва. Багато із моїх підписчиків вони також цікавилися, що всередині, яка із них краща. Ну, звичайно, що Paton, він не тільки по ціні і дорогий, а також і всередині він добре, якісно зроблений. Nova, звичайна зварочка. Моделька, бачимо, 355К. Це, звичайно, не потужність, це лише модель. Хоч тут регулятор бачимо на 355 ампер. Зараз я знімлю захист, і ми побачимо, що всередині. Якщо, на мою думку, якщо тут хоча б 140 ампер є, це буде дуже і дуже добре. Бачимо, які тут розйоми, які в патона розйоми. Я думаю, все-таки тут еко 200-200 ампер, а тут 355, але якщо є 140, це дуже добре. І Патон розраховував на 200 ампер ось такі розйоми, а тут бачимо <laughs> зовсім, зовсім малесенькі. Вартість такої зварки 180 доларів, вартість такої зварки в районі 50 доларів. Та-дам! Та-дам! Дивіться, одразу бачимо, що всередині у патона великі стоять радіатори охолодження, досить великі. Безперервний час роботи тут багато вищий, плюс до того гарний обдув самих елементів та плати. Мідні з'єднання. Зроблено в Україні. Патон. Я як бачу от такі надписи на інструменту, це для мене гордість. Дуже приємно. Дуже би хотілося, щоб в Україні виготовлялось дуже багато гарних, якісних речей. Так, бачимо велику кількість конденсаторів. Три плати. Один, два і ось ця плата третя. Так, Nova. Маленькі радіатори. Одна плата. Ну, якось воно все таке маленьке, економне. З'єднання ми бачимо, що тут йдуть алюмінієві, а в патона йде мідні. Ось так.
Нема що вимагати від зварочки, яка вона є, в принципі, дешева. Вона не розрахована на великі навантаження, на великий довгий час безперервної роботи. Вона це домашній звичайний інструмент, де колись щось потрібно заварити. І розрахована все-таки, напевно, на тройку, четвірку електрода. Я б не пробував п'ятерки, бо, можливо, можна щось і підпалити. В патоні я більш впевнений, бо тому що довго цим інструментом і займаюся, і відгуки клієнтів, а також бачимо, що всередині тут начинка досить є така серйозна. Кабеля тут в патона масивні, грубі, довгі. Так, бачимо, що тут вони багато нова тонші і короткі. Будь ласка, лайк і підписка, коментарі. Цікаво буде почитати, а також ваші відгуки про ваш інструмент.